Так, друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється ще такий красунчик. Це у нас Hyundai ix тридцять п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два літра, сто кіловат на автоматі, чотири ве де на повному приводі. Авто в Німеччині в красивому коричневому кольорі з пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів. Авто в ідеальному технічному стані, без зауважень, всі виписки, все є з офіційного дилеру Hyundai. Повний привід працює, все працює, автомат переключає ідеально. Пробіг підтверджується по офіційній базі Hyundai. Автівочка дуже гарна, гляньте по стану, по сколах, не засвічена. Капот, бампер, все в гарному стані. Оптика також без сколів. Є один косметичний підкрас переднього правого крила, без косметики. По кузову без зауважень. На хорошій комплектації. У нас фари лінзовані з лед підсвіточкою, туманочки, хром-пакет присутній. Гарні легкосплавні диски ер сімнадцять на новій зимовій гумі. Диски без бордюр. Сфокусую вам він-код. Камера асистентів. Безключовий. Стан салону все в ідеалі. Сидіння у нас комбіновані, шкіра з вставочками тканини. Сидіння, бокові підтримочки, все в ідеалі, без реставрації. Підлокітничок також без потертостей, два ключа, шкіряне мультикермо, також в гарному стані, датчики світла, датчики доща, сто сорок сім дев'ятсот, сто сорок вісім тисяч оригінального пробігу. По пластику у нас все порядочок, накладочки на порогах, карти також без потертостей, чотири склопідіймачі, зеркала складаються, повний привід, Заводиться з кнопки. Навігаційна система, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь, розеточки дванадцять вольт, ю ес бі, все присутнє. У нас повноцінний автомат, ручечка ка пе пе в ідеальному стані, по салону без зауважень. В авто не курили. Задній диван також без зауважень, карти, пластик без потертостей. Присутні такі шкіряні карманчики на задніх дверях. Задні сидіння також підігріваються. Задній парктроник, фуркоп знімається, камера заднього огляду, чотири ве де, повний привід. Багажник у нас також все порядок по пластику, без зауважень. Прикурюватель на дванадцять вольт, ремкомплект в наявності. Болти не крутились, не знімались. По техпаспорту у нас чистий чотирнадцятий рік. Так, чотирнадцятий модельний рік виготовлення. чотирнадцятий, сто кіловат, двохлітровий, на повному приводі. Сертифікат також в наявності. Лобове скло без сколів, без тріщин. Клімат-контроль працює, все чітко, заправили. Моторчик працює гарно. Мотор ми не мили, все в пилюці.
Так, перевіримо лакофарбове. Капот в нормі. В Європі знайти вже живого Hyundai. Це пластик з хорошим пробігом, в гарній комплектації, в гарному стані. На сьогоднішній день дуже важко. Курс євро до долара виріс суттєво. Так, дверочка також все в оригіналі. І тут є косметика у нас. Німці поставили нове крило і перефарбували. Якщо придивитись, навіть трошечки відрізняється відтінок. Шпаклівки нічого немає, вони просто поставили нове крило і пофарбували. Воно б'ється навіть менше трошечки, як оригінал. Капот в нормі. Проєми б'ються також в нормі.
Так, дуже гарна збережена автівка із чесним перевіреним пробігом, друзі. Не зволікайте. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв. За дане авто ціна буде сімнадцять з половиною тисяч доларів. Готові до любих перевірок. Кого зацікавила дана пропозиція, чекаємо у нас на майданчику. Всім гарного дня!